Громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ЮСЕЙД розпочала втілення нового проєкту, який спрямований на відновлення економіки на звільнених територіях України.
Минулого року ми вдало реалізували міжрегіональний проект «Розвиток бізнес-сектору України» в партнерстві з торгово-промисловими палатами. І ми зрозуміли десь, що ну, така ініціатива десь є потрібна і на часі, тому що бізнесу потрібна комунікація, десь консолідація представників малого і середнього бізнесу є, ну, є необхідна станом на сьогодні. Тому громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України», ми як проєктна команда почали таку реалізацію даної проєктної ініціативи, міжрегіональної проєктної ініціативи «Відновлення економіки на звільнених територіях». Що вона в собі включає? Вона включає посилення і відновлення ділової активності в шести звільнених регіонах України, а саме Чернігівській, Харківській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Дніпропетровських областях. Яким чином ми будемо це робити? Бо це буде відбуватися шляхом тиражування кращих бізнес-практик, надання навчання і консультацій для представників малого та середнього бізнесу, можливо, демонстрація якихось нових інструментів для підприємців, а також посилення особистісних зв'язків між підприємцями та налагодження взаємодіалогу між владою та бізнесом. В рамках цього проекту ми плануємо сьогоднішній захід, цей міжрегіональний круглий стіл, який пройде в гібридному форматі, тобто частина учасників буде долучена онлайн, тобто представники керівництва Дніпропетровської області, Сумської, Чернігівської, Харківської, Донецької ОВА будуть підключені онлайн, також будуть підключені регіональні торгово-промислові палати. На зв'язку ми очікуємо представників уряду, а саме заступників міністра економіки та Міністерства розвитку громад та територій. Також десь буде долучені і представники відповідного громадського сектору, бізнес-асоціацій, і, звісно, що представники бізнесу з тих територій, шести територій, із ну, прифронтових територій і, відповідно, з західних територій. В рамках проекту, крім круглого столу, ми плануємо організацію таких трьох стадій турів, тобто конференцій, галузевих конференцій. Одну конференцію ми плануємо зорганізувати в Чернігівській області. Вона буде, вона буде тематична, вона буде, певно, напрямкова, тобто, швидше за все, це буде деревообробка. І в Чернігові ми зберемо представників бізнесу з цілої України, які десь працюють в сфері деревообробки. Вони обговорять проблематику, обговорять нові можливості між собою. Ми також подивимося підприємства, які, яким вдалося ну, в такий непростий час десь втриматися, втримати свої, свої потужності, ну і відновити ділову активність. Тобто ми, ми будемо мати можливість виїзду на ці підприємства. Також регіональна влада поділиться досвідом, як їм вдається підтримувати і стимулювати бізнес в таких прифронтових регіонах.
Також такий стадітур відбудеться лише в іншій галузі у Сумській області і в Дніпропетровській області. І на завершення, десь на початок наступного року, планується великий такий міжрегіональний форум, плануємо його відвід, від, провести в Чернігові, відновлення бізнесу в умовах війни.
Проект втілюють в співпраці з місцевими органами влади та торгово-промисловими палатами.
Минулий проект, який ми спільно зреалізували з ю ес ей ді, він нам дав такий висновок, що бізнесу і в першу чергу малому і середньому і в цей складний час потрібна підтримка. Підтримка сторони держави, підтримка сторони регіональної влади. І ви знаєте, от дуже добре, що нашими партнерами в цьому проєкті виступають і військові адміністрації якраз на прифронтових територіях, це як сторони влади. І з другої сторони торгово-промислові палати на прифронтових, на звільнених територіях як представники інтересів бізнесу. Потрібен постійний діалог влади і бізнесу, і тих громадських організацій, які представляють інтереси бізнесу. Тобто під час цього діалогу ми виокремлюємо ті нагальні питання, які нині на порядку денного малого і середнього бізнесу, і доносимо їх до тих структур, в першу чергу владних, які повинні їх вирішувати. Ми розраховуємо, що в процесі нашого проекту ми напрацюємо десь додаток до діючих програм, нові можливості, нові напрямки, і от е, спільно напрацюємо їх адаптацію і впровадження в таких складних військових умовах. От це такі е, навчання, спілкування, е, це обмін досвідом. Е, там, де ми будемо на підприємствах, нам не будуть аж так, як ми на Прикарпатті показували успішні кейси. Ми побачимо інший напрямок, ми побачимо ті підприємства, які були зруйновані. Ми зрозуміємо ще раз, як треба йти до того, щоб відновити їх. Ми побачимо, наскільки сьогодні бізнес активно залишається на прифронтових територіях, чи повертається він від нас, від тилових областей. Оце основні такі активності, які ми хочемо бачити в нашому проєкті.
Основною метою проєкту є підтримка малого та середнього бізнесу, а також налагодження комунікацій між підприємствами, громадськими організаціями, владою.
Я переконаний в тому, що відновлення економіки на звільнених територіях є нашою спільною задачею. Тобто це завдання не тільки тих територій, де, які були повернуті, де економіка зруйнована, де бізнес потребує реальної практичної підтримки. Також всі регіони, всі області України повинні докластися до того, щоб допомогти їм відновити свою роботу. До цього часу Івано-Франківщина, вона вже виконувала певну місію по збереженню економіки, оскільки багато компаній релокувалися на Івано-Франківщину, продовжили тут роботу. І Навіть можна сказати, що ми вже де-факто приймали певну участь у підтримці економіки на окупованих і на деокупованих територіях, оскільки, скажімо, наприклад, ай ті-компанії, які переїздили в Івано-Франківську область, залишалися платниками податків в тих регіонах, звідки вони прибули. Вони працювали тут. Ми не наполягали в тому, щоб вони перереєстровувалися, так як деякі інші регіони цього хотіли, бо вважали, що ну, потрібно допомогти тим, кому насправді важче. Вони на значно важчих умовах перебували. Я очікую, що оскільки війна руйнує дуже багато економічних процесів, руйнуються бізнес-контакти, ланцюжки постачання, то схожі проекти, вони допомагають відновлювати такі контакти. Тобто я очікую в першу чергу від проекту певного покращення комунікації, пошуку нових можливостей, оскільки у нас попереду нові виклики, зокрема і нова зима, нова, і очевидно, що буде багато блекаутів, бізнес буде переживати важкі часи. Потрібно шукати спільно, як зберегти українську економіку, не чекаючи перемоги, щоб ми могли її підтримувати і розвивати.
Проект чим важливий, тому що ну, бачимо, що зараз творить держава-окупант, так, тобто намагається знищити якомога більше нашої економіки. В відповідності ми розуміємо, що ми є тилові, так, і від нас залежить взагалі зараз розвиток економіки в цілому по Україні. Тому наш основний аспект, навіть коли почалася війна, що ми не тільки займалися прихистком В П О, а ми займаємося, ну, основна наша така упорна діяльність була на релокації підприємств. Практично ми спільно з облдержадміністрацією, так, спільно з торгово-промисловою палатою, ну, вживали, що сказати, титанічних дій для того, щоб перетягнути релоковані підприємства, створити їм всі умови для того, щоб вони якомога швидше стали на ноги і почали працювати. І практично в нашу громаду вдалося релокувати зараз двадцять дев'ять підприємств. Ну і ще є зараз при нагоді, так само ще, ну, розглядаються ще декілька підприємств, які до нас зайдуть. І це вже підприємства, які вже працюють вже більше року, так, вже не тільки осіли в нас, а вже деякі з них вже починають з нуля навіть будувати виробничі потужності. Ну, це дуже добре, тому що е, спочатку бачили, що ну, навіть по рівню П Д Ф О так і надходило, тому що прекрасно розуміємо, що це зараз буде основний податок, тому що якщо, не дай Бог, вилучать військове П Д Ф О, і бачимо, що приймають людей, так, наших людей на роботу, багато людей приїжджають разом з ними, і відповідно до цього бачимо, що йде відповідно зростання, ну, економіки не тільки нашого міста, а взагалі України в цілому. У нас є такі підприємства, так, які вернулися, але вони залишили філію в нас. Так? Тобто вони все рівно пішли працювати. У нас таке було підприємство, ну, Київське П Т О, так, тобто це по виробництву кранбалок, мостових достатньо велике. Вони вже десь півроку назад повернулися, так, далі там працюють, але філія їх у нас залишилася. Так само є певні підприємства, так само з Харківщини, які у нас були, так само повернулися, але філії є у нас далі. Тобто це дуже добре, тому що, ну, виходить, вже така логістика, все рівно у нас вони будуть.
На круглому столі, який відбувся в Івано-Франківську, учасники проєкту обговорили основні аспекти його практичного втілення та актуалізували першочергові завдання.